Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку. Я її дуже сильно люблю, тож турбуйся про неї, Господи. Покрий її своїми благословеннями і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається любленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною в царстві, значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо й милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена в Твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, а Твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Марія, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Амінь.